Шановні присутні, відповідно до розпорядження міського голови двадцять шостого грудня двадцять четвертого року номер триста десять про скликання п'ятдесят другої позачергової сесії Березнівської міської ради восьмого скликання. Розпочинаємо пленарне засідання п'ятдесят другої позачергової сесії. На засідання сесії запрошені заступники міського голови, керуючі, керуючі справами, начальники структурних підрозділів, заступник начальника Березнівського відділення поліції, майор поліції Бойчук Сергій Юрійович, особи причетні до розгляду питань на, на пленарному засіданні сесії Березнівської міської ради. На сесії із тридцяти чотирьох депутатів в залі присутні двадцять чотири депутата. Пленарне засідання п'ятдесят другої позачергової сесії оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги, прошу,
Слава Україні!
прошу хвилину мовчання вшанувати пам'ять українських воїнів та мирних жителів, які віддали своє життя за свободу і незалежність нашої батьківщини.
Хай спочиває. Шановні присутні, за період від п'ятдесят першої сесії наша колега Горінчук Лариса Євгенівна святкувала день народження. Зичимо імениннику міцного здоров'я, миру та Божого благословення. Шановні колеги, нам необхідно затвердити склад лічильної комісії. Пропонується до складу лічильної комісії обрати наступних депутатів. Партак Віктор Федорович, Городнюк Валентина Олексіївна, Жук Лариса Іванівна. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався? Шановні члени лічильної комісії, прошу вас зайняти ваші робочі місця. Шановні депутати, звертаю вашу увагу на необхідності дотримання законодавства в частині конфлікту інтересів. Шановні колеги, нам необхідно затвердити порядок денний роботи засідання сесії. Перелік питань, винесених на розгляд засідання, є у ваших матеріалах. Чи будуть присутні пропозиції до порядку денного?
Немає.
Ставлю на голосування даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався?
Одноголосно.
Е, порядок денний прийнятий. Регламент. В розданих матеріалах є проект регламенту. В кого будуть зміни та доповнення до порядку, до регламенту роботи сесії? Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався?
Одноголосно.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до бюджету Березнівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Інформує Гайдук Наталія Аркадіївна, начальник фінансового управління. <clears throat> Чи є потреба заслуховувати Наталію Аркадіївну? Да, будь ласка, Наталія Аркадіївна.
Я хотіла озвучити на всякий випадок зміни, якщо буде до кінця дня сьогодні наказ начальника обласної військової адміністрації, можуть ще додатково зняти дві тисячі вісімсот п'ять гривень п'ятдесят чотири копійки по субвенції по НУШ. Ну і в проєкті рішення цьому не включена була субвенція, та що розпорядження тільки в п'ятницю прийшло дев'ять мільйонів сто дев'яносто на харчування, те, що ми говорили на комісії.
Колеги, дане питання заслухано щойно на засіданні спільної комісії. Чи є потреба слухати доповідача?
В цілому.
В цілому лічильна комісія.
Пилипчук, Бойчук, Бондар, Боровець, Власюк Анастасія, Власюк Володимир, Воронко, Галагуз, Грицюта, Гурінчук, Городнюк за, Жук, Карповець, Корицький, Кухта, Менюк, Миронець, Наумчук, Огороднік, Партак, Пилипака, Пилипчук, е, Томілович, Хилюк, Штемпель.
За.
Рішення кортеж відхилений.
двадцять п'ять за.
Рішення прийнято. Друге питання порядку денного. Про внесення змін до бюджету Березнівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Інформує Гайдук Наталія Аркадіївна, начальник фінансового управління. Чи є потреба слухати Наталію Аркадіївну? Дане питання слухано на, щойно на спільній комісії. За основу чи в цілому?
В цілому.
Лічильна комісія.
Пилипчук, Бойчук, Бондар, Боровець, Власюк Анастасія,
За.
За.
Власюк Володимир, Воронко, Галагуз, Грицюта, Гурінчук, Городнюк за, Жук, Карповець, Корицький, Кухта, Менюк, Миронець, Наумчук, Огороднік, Партак, Пилипака, Пилипчук, Томілович, Хилюк, Штемпель.
За.
За.
двадцять п'ять за.
Рішення прийнято. На цьому, колеги, питання, які виносились на розгляд сесії, розглянути. Орієнтовно одинадцята тридцять на Майдані буде процес поховання нашого земляка, який віддав своє життя, уроженця Вітковичі.
На під'їзді кортеж теж можна ще. Ще ми встигнемо.
На під'їзді він орієнтовно десь має бути десять двадцять, десять тридцять, тільки біля кінотеатру. Всі
Проїхали Кам'янку.
колеги, дозвольте дати мені, я завершу те, що я хочу сказати. Всім миру і здоров'я. На цьому сесія оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, колеги.
Слава Україні!
Героям слава!